Піднесений патріотичний настрій панував 24 серпня у Рогатині. Серед гордих за свою країну нащадків славної Роксолани у величний день народження рідної держави була і наша Галина Богун.
У нових драматичних обставинах, у яких сьогодні живе Україна, ми по-новому відкриваємо для себе неоціненний скарб – жити у вільній, незалежній, суверенній державі. Кроки незалежності стали випробуванням для усіх нас, жестом на зрілість, терпіння, людяність, силу. У зв'язку з непростою ситуацією в Україні було вирішено під час відзначення 23-ї річниці незалежності відмовитись від розважальних програм святкування. Керівниками району та міста, народним депутатом України Ольгою Сікорою було урочисто піднято державний прапор України на центральній площі міста Рогатина. Погода внесла свої корективи, тому районне свято відбулось у залі Рогатинського агроколеджу. Хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів у зоні АТО, Небесну сотню Майдану. Декан Рогатинської українсько-греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун благословив зібрання, а переповнений зал спільно помолився за мир і злагоду у державі.
День незалежності нашої прекрасної, ще дуже молодої, ще тільки новонародженої української держави. Вчора День українського прапора. І ніби пасувало би нам веселитися, але смуток є в наших очах і в наших серцях. Бо ніхто не думав, що на 23-й річниці незалежності, після того, як уже визнано усім світом, що є така нація і є така українська держава, ворог, котрого ми завжди боялися, проти котрого боролися наші батьки, діди, матері, знову ступить своїм москальським чоботом на нашу українську землю. І знову буде її топтати, і знову буде вбивати наших дітей.
Голови райдержадміністрації Володимир Паньківський, районної ради Володимир Штогрин, міський голова Володимир Гусак, вітаючи жителів району з 23-ю річницею незалежності, наголошували у своїх виступах, що кроки незалежності нині стали для усіх нас жестом на зрілість, терпіння, людяність та силу. Говорив про роль воїнів ОУН-УПА у боротьбі за незалежність України Іван Журавінський, голова районної управи братства ОУН-УПА. Грамотами та преміями голів райдержадміністрації та районної ради було нагороджено дітей-переможців конкурсу малюнку. А літературно-музична композиція, яку підготував районний відділ культури, була влучним та багатим доповненням до урочистого відзначення 23-ї річниці незалежності. Багатьох вона зворушила до сліз. Молодь міста, зорганізувавшись у соціальних мережах, провела марш вишиванок. Усі разом поклали квіти до пам'ятного знака Небесної Сотні та пам'ятника борцям за волю України. Нині уже ніхто не сумнівається в тому, що ми, українці, у змозі відчайдушно боротися за свою країну, єднатися заради спільної мети. Вірю і знаю, що незабаром Україні запанує мир і злагода. І на оновленій землі війни не буде, супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. З Рогатина Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.